Мариновані печериці в домашніх умовах. Це дуже смачно. Готуються такі грибочки швидко і без зайвого клопоту. Для більш пікантного смаку можна зробити мариновані печериці по-корейськи. Спочатку приготую маринад. У сотейник вкидаю 12 штук чорного перцю горошком і 3 штуки духмяного перцю, 2 маленьких лаврових листки, 4 штучки гвоздики, 1 чайна ложка цукру, 2 чайні ложки солі, 50 мл олії і 200 мл води. Кладу сотейник на вогонь. Далі нарізаю кільцями 4 зубчики часнику. Додаю цей часник до маринаду. Ну а також одну морквину, натерту по-корейськи. Додаю до усіх інгредієнтів і тепер потрібно довести це до кипіння. Потім зменшую нагрів і під кришкою готую ще 7 хвилин. За цей час цукор і сіль розчиняться, а спеції розкриють свої аромати. Забираю сотейник з вогню і вливаю оцет 3 столові ложки 9% або 5 столових ложок яблучного оцту. Також можна використовувати винний. 500 г печериць я помила і зрізала пошкоджені ділянки ніжок. Далі складаю компактну печерицю в банку або зручний скляний лоток. Гарячим маринадом заливаю печериці, щоб він повністю покрив усі гриби. Трошки перемішую і накриваю кришкою. Залишаю так до повного охолодження, а краще на ніч. Мариновані печериці готові, і їх можна подавати до столу, злегка скропивши за бажанням рослинною олією або присипавши зеленню, або ріпчастою цибулею. Ці гриби також можна подавати як самостійну закуску, яка чудово підійде для повсякденного і до святкового столу, а також можуть бути складовими інших страв, наприклад, салатів. Це дуже простий і швидкий рецепт, і на твоєму столі будуть ось такі смачні грибочки. Вони ніжні і соковиті. Якщо ти ще не спробував такий варіант, тоді обов'язково це зроби. Смачного!